Так що от такі будуть справи. А тут якось можна тако зробити. А, воно так буде. Ну, коротше, буде і метро проходитись, будуть такі ігри проходити зараз. Ну, просто я ще буду Асасіна проходити через місяць. Думаю, так, а потім я Відьмака буду проходити. І буду робити них огляди. Ну і коротше на цьому ми зупинимося так. Ну, поки що такий графік. Проходиться одна гра велика, потім проходиться дві маленькі гри. Все. І так будемо рухатись і будемо далі так проходити ігри. Ну, Орі так само буду проходити зараз, я трохи його запустив, але так само є на неї плани. А зараз в прерогативі пройти ці ігри, то що я хочу першочергово їх пройти. І потім проходити далі якісь ігри. Сталкера так само буду проходити серію. Я буду перепроходити, бо я не пройшов. Не пройшов е, цей. Ну, не пройшов всі частини до кінця. Я там одну проходив, не, не пройшов, другу проходив, не пройшов, цю, цю я зараз, зараз проходу, проходжу до кінця, буду проходити во. Так що от такі справи. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну тут отакий в мене, коротше, графік. Записуйте, хочете графік, хочете. Ну, хочете робіть, коротше, приходьте на стріми.